Привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, який в тебе телефон?
Айфон.
Супер, дивись, зараз в тебе є можливість відповісти на три запитання і отримати від нас сертифікат на 200 гривень на будь-яку покупку в нашому магазині.
Бомба.
Робимо.
Да.
Коли Тім Кук заснував Apple, як він назвав перший сенсорний iPhone?
Не знаю. Айпад.
А точно Тім Кук заснував Apple?
Чесно, я не знаю.
Друзі, пишіть в коментарях, хто заснував Apple, будемо разом розбиратися. Окей, як назвався перший iPhone, що працював під Android?
Я не знаю.
Друзі, ну також ми сподіваємось на вашу підтримку. Давайте разом подумаємо, там, який з айфонів працював на Android.
На такі
Скільки камер мав iPhone 3 Pro Max?
Одну?
А був взагалі такий?
По-моєму, такого взагалі не було. Я не знаю.
Да, молодець, такого взагалі не було. Ну, на жаль, сертифікат, да, ну, поки що чуть-чуть не дотягуємо планка.
Таке життя.
Таке життя воно бентежне, але можу запропонувати тобі пахучку.
Давайте.
Так, це тобі.
Дякую.
Так.
Ай-яй-яй.
Пахне?
Ай-я, да.
Хорошо, все, 10 з 10. Друзі, а ви підписуйтесь на наш TikTok, ставте лайки і пишіть в коментарях правильні відповіді.
Да, подписка, лайк, колокольчик.
Плюс, все, пока-пока.